Так, де в нас сховок? Ага, лівіше, по трубам. Добре. Ось десь тут. Як туди потрапити? Як туди потрапити? То, то воно є. Це все добре. Ага, ну хіба що десь там, так? Десь там можна залізти по трубі. О. Ой, взагалі пригати не можу. Стільки горілки набрався, що і пригати не можу. Добре, щось треба залишити. Може допригну. Може допригну. О, допригну. Супер. Та йо-моє, ну! Серйозно! Це капець. Не провалимось. О, супер. Йо-моє, нам якраз те потрібно. Що ми тут маємо? Ну і добре, слухайте. Так, вау, який. А це ми ще продамо, точно. А це ми ще продамо. Який крутий. Ну, точно продамо. О. Так. Підожди. О. Ні, патрончики ми все-таки заберемо. Так, тут нічого нема, все, ми можемо йти. Друзі, ну а якщо вам сподобалась наша знахідка, поставте лайк на цьому відео. Нехай його побачать інші гравці. Ну а якщо хочете побачити інші відео, то запрошую вас до свого каналу. Та не забувайте підписатись, щоб не пропустити інші відео. Дякую за увагу та до зустрічі в інших відео.